<laughs> Що там за Льоля?
Куди ти їдеш?
Їдемо на рибалку, а що робити? Окей. Раз ти так кажеш, то ми так і зробимо. двадцять п'ятий поверх, це вам не, не шуточки. Кокосики. Дивіться, який вигляд звідси. Тут у нас є басейн, можна поплавати, там є дитяча площадка.
Perfect. Got it. Thank you.
Yeah.
So like that, right?
Yeah.
All right. Thank you.
У мене прям такі гаки, знаєте, як на акулу, бляха. Перша на сьогодні.
Friend, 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 friend from America.
Таке кіно, рано проснувся. Е, думаю, йти до роботи, а потім став думати, яка робота? Неділя, ну яка робота може бути? Подзвонив скрізь, кажу, все, мене сьогодні не буде. О, треба цей, гарно пахнути. Зараз. Кажу дружині, все, їдемо до мами. Хочу на рибалку. Робимо рибалку. А що то? Літо вже, дружина каже, що зараз місяць і літа вже немає. Я кажу, як немає, куди воно утекло так бігом? Ну, то ви розумієте? От, от це ваша робота. От тако бігати, бігати до роботи і світа білого не бачити. Тому ми швиденько зібрались. Ша, Сашка, куди ти їдеш? А ну скажи, куди їхав? Куди? До баби і діда? <laughs> Що там за Льоля?
Куди ти їдеш?
Тобі подобалось там, як мікрофончик бігав? Куди ти їхав? Ану кажи. До баби і діда? Так, молодець. А ти куди намилилась?
Туди ж. Мир своїм чаром.
Ого, а що такий безпорядок у хаті? Боже, боже. Діда і баба. Їдемо до дідуся і бабусі? Супер! Так, треба щось забрати. Тут ми щось зібрали для них. Якийсь сундук. Чи що це таке, чемодан? Якісь тут речі треба позабрати. Так що, їдемо на рибалку, а що робити? Поїхали. От дивіться, в чому, в чому взагалі, так сказати, кайф виходити, а машинка просто біля, біля дому, знаєте, то дуже круто, але то буває, знаєте, дуже рідко таке. Але буває. Знайшов я паркінг прямо біля, біля цього, біля дому. Машина повна всього. Дивіться, якісь дроти, бляха. Що то за дроти? Йолки-палки. Тут уже <clears throat> один car seat поставили. Він виглядає якось так, до речі, дуже добре. І ще один повинні покласти з того боку.
Для малої, а що? Буде два карсіта. Собі сіли файно і поїхали. Так, куди ми їдемо? Ми їдемо на Фараковий. Ми їдемо до океану. Будемо сьогодні трошки купатись, трош, трошечки ловити риби, знаєте як. Відпочинок, а що, неділя повинна бути неділя, а не повинна бути якась, знаєте, п'ятдесят хвилин нам показує.
Let's take Belt Parkway East Brooklyn, and Beach Channel Drive Queens.
Окей. Раз ти так кажеш, то ми так і зробимо.
Friend from America.
Покажу вам трошечки дороги, як там все і куди ми там їдемо. Там буде такий гарний міст, я думаю, що вам сподобається краєвиди. Погодка сьогодні така, знаєте, не, не дуже капець там душно, тому я хочу приїхати поскоріше, половити рибку, ото відпочити, щоб малий покупався в океані, він дуже любить купатись. До речі, там акули є. Буквально дві неділі назад там акули запливали, <laughs> представляєте. Тому не знаю, зараз поїдемо, подивимось, що там є. Напишіть, будь ласка, що б ви хотіли ще побачити, там, наприклад, в Нью-Йорку, може Брайтон-Біч, може якийсь район, може Централ Парк, може десь там Таймс-сквер, щоб я десь пішов, там щось вам показав і так далі. Може якийсь там, е- не знаю, може там з американцями щось поспілкуватись, якісь запитання задати їм, знаєте, як щоб то було якось цікаво. До речі, давайте в коментарях зустрінемось.
Friend from America.
Що, друзі, ми приїхали. Я надіюсь, вам сподобалась така а, дорога, особливо там, де був міст, там так класно видно океан. І ми зараз приїхали до моєї мами і тата. Вони живуть біля, е, це район Роковей. І вони живуть прямо біля, бачите, ось там такий залив океана. І тому в мене є там вудочки, все, я вже все приготовив. І будемо зараз якось ті гачки в'язати, там щось робити і йти ловити рибу. А що робити? Відпочивати. Неділька, вона для того неділя, щоб відпочивати. Тому ти обов'язково палець вверх, Е, напиши, будь ласка, що би ти хотів е, побачити в Нью-Йорку, саме в Нью-Йорку, можливо, в Нью-Джерсі, можливо, в Пенсильванії. Це самі ближчі такі штати, куди я можу поїхати. Зараз є машина. Бачите, я е, на трейні до мами їздив дві години десь, тратив е, на дорогу десь дві години. Сьогодні ми доїхали за сорок п'ять хвилин. І це прям, знаєте, не було так складно. Це просто ми сіли, е, взяли автобан, потім з'їхали, проїхались по мості. І вже тут трошки такі було дуже багато світлофорів, вже так, але то недовго, там, може, кілометрів вісім ми так проїхали, знаєте, по цих світлофорах, і, типу, і, і я рахую, що не дуже багато часу. Слухайте, дві години і з малою дитиною, і сорок п'ять хвилин. Тому, що я вам можу сказати? Паркував я машину хвилин п'ять, так що я не думаю, що це проблема. І зараз в ліфті двадцять п'ятий поверх, це вам не, не шуточки. Дуже високо. Йдемо зараз, десь Ігор там близенько є, я кажу йому, давай пішли на океан ловити рибу. А Ігор щось. Опа. Зараз подивимось, хто там є. Кокосики. Сашка! Тату, ти як це витягнув?
О. Ну, що воно де чекати?
Що, тату? Де йдемо?
Я спочатку це притягну, потім то.
Вау. Вау, який столик новенький.
Отакий нам столик поставив.
Адріано копірував тут. <laughs> Комп'ютер, комп'ютер.
Ой. Я біжу до роботи.
Па-па-па-па. Дивіться, який вигляд звідси. Синуль, йдемо на океан?
Давай щось поїмо.
Тільки не кидай нічого туди, добре? Нічого не кидай.
Високо.
Дуже високо. Тут у нас є басейн, можна поплавати, там є дитяча площадка, там паркінг, але за нього потрібно платити, а ми не платили, тому приходиться шукати паркінг. Якось так. Ідемо плавати?
Треба поїсти.
Так. Добре, йдемо. Йдемо щось поїмо і йдемо плавати. Відпочинок відпочинком, але ще одна місія така у, у, у Івана була. Мамі щось придумати на балконі, придумав таку штуку. Дивіться, як класно виглядає. Але от все супер було би, якщо би Ваня би дружив з математикою, якщо би Іван добре користувався би калькулятором, то, знаєте, То купив би так, щоб вистачило. А так виходить, дивіться, кусочок не вистачає і, і не туди, і не сюди. Знаєте, потрібно плюс ще одна пачка, але мені здається, я купував шість пачок. Я не знаю, чого тут тільки п'ять є. От розумієте, якось так. Не знаю, не знаю, але виглядає класно. Як вам? Напишіть в коментарях. Я вже замовив, е, я вже замовив ще одну пачку, так, щоб це закінчити, але тут така штука, бляха, що якщо одну пачку, то воно прям доходить аж до сюди. І тобто тут кусочок уже не буде, ось там. А якщо дві пачки, то виходить, з однієї пачки мені потрібно тільки одна штука. Тому, <laughs> я не знаю, я замовив дві, і воно зараза, знаєте, таке не, не дешеве, бляха, сімдесят п'ять доларів, наче. сімдесят п'ять доларів, то я вже купив дві пачки, а що робити? Але так виглядає дуже-дуже класно, що, знаєте, можна буде вже тут босим ходити. І як дощик, то вона... Заходи, Сашко, йди. Іди, синулько. Ну. Виглядає класно, але може ще бути таке, що ми з машини не все витягнули, бо теж, знаєте, повна голова і спішили там, і я поки паркінг, побачив паркінг, почав їздити і, може, залишили в машині. Того ми зараз ідемо, подивимось, чи немає в машині ще одної пачки, а вже далі будемо йти в магазин і будемо йти на рибалочку. Так що зараз покажу вам, як тут з берега в океані ловиться риба. Ти що там посміхалася?
Клас.
Наїбалку, наїбалку!
Я їбав.
Friend from America.
Що, друзі, ми на океані. Що я вам можу сказати? Погодка супер. Там люди купаються, вже ближче сюди купатись не можна. У нас є ось такі знаки, і ми тут не купаємось. От дивіться, я приїхав, взяв собі таку тачку. Одне крісло для малого, одне для дружини, одне для мене. <laughs> Тут моя одна вудка, тут моя інша вудка. Зараз будемо щось пробувати, закидувати, ловити щось. Я зробив якісь такі маунти, дивіться. Один такий гак, це я не знаю, це мені здається на акулу, знаєте. <laughs> Один такий, тут на два гачка. А цю одну буду використовувати на один гачок. Я зараз покажу, там дуже цікавий маунт я зробив.
What do you have to do?
Oh, you hold it like that. Ellie, come here.
Yeah.
Yeah. You hold it like that.
Then you, you, you need to open this
Okay.
and
Got it. Lock it.
lock it.
Perfect. Got it. Thank you.
Yeah.
So like that, right?
Yeah.
All right. Thank you. You think I'm gonna be able to catch up with that plastic fish thing?
I, I think yeah, why not?
Yeah. Okay. Where are you from? From Russia?
Uh, Ukraine.
Ukraine.
Yeah.
My mom is also from Ukraine.
Wow. <laughs> Сказав, що його мама з України.
Спасибо большое.
Супер, але, але закидати не вміє, та що робить? Показав йому, як це робиться. Дивіться, я буду ловити сьогодні на курочку, тому подивимось зараз, що рибка нам скаже за курочку. У мене прям такі гаки, знаєте, як на акулу, бляха. Ну, на цю вудочку у мене перспектива така, щось е, впіймати велике, знаєте. Бачите, я викинув кусочок і вона підійшла так легенько, акуратно з'їла. І, і тобто не нагліє, не нагліє, бо тут в мене прям ціла коробка відкрита. Так що, закидаємо, закидаємо цю, нехай вона вже буде в воді, а ми зараз будемо іншу заряджати. Отак. Я вам скажу, не так далеко я і закинув, в принципі. Але на перший раз то добре, я рахую. Бачите, тут зовсім інший маунт. Він тут ходить по такому вертлюгу. І я не знаю, мені подобається цей маунт більше, ніж той. І тут я гачечок такий поставив, прям величенький, знаєте, щоб от, отак якось можна акулу впіймати. От дивіться, якось так це виглядає.
Не так далеко, але нехай буде так. Того, що ось ця у мене пішла дуже сильно вправо. Що, друг, зараз буду витягувати і закину тобі ще м'язка чуть-чуть, так що не переживай. Опа. Щось грається, грається. Перша на сьогодні. Така покльовочка, знаєте, була легенька, але є і є, і супер. Але що я можу зробити? Релакс. Та відмивати його будемо довго.
Я тебе зараз покусаю. Ой, дякую, йдемо купатися.
Friend from America.
Щось таке, так якби було. Але щось маленьке, знаєте. Ну ці стерв'ятники, чи як вони там називаються, це капець. Украли в мене рибу, представляєте?
No! God, please, no! No!
Ні, нічого немає. Покладемо ось таку приблуду. Ось. Того, що великі гаки поки що не працюють, я так зрозумів. Тут щось дьоргає, дьоргає і нічого. Блін, таке відчуття, що грузило потрібно побільше. Воно так якби це грузило не справляється. У мене таке відчуття. Ням-ням для рибки. Або щось є, або запуталося. До речі, не перший раз уже тут. Жалко. Гачки нові поставив. Бляха, і що воно може там запутуватись, я не розумію. Не мій день, Настюш. Кажу, що не мій день. У мене пірвалось, коротше, все. Ще одна.
Є рибка, Сашка, диви.
Це вже друга на сьогодні.
Іди сюди.
Малешка, відпускаємо, що робити? Маленька така. Підемо відпускаємо, Сашка, рибку. Дивись, рибка попливла. Бульк. Попливла, попливла рибка. А, він зараз... Забери її. Блін, він зараз перепливе мені... Ну, додік. Зараз йому дядька. Коротше, спасателі тут працюють на, на повну. Тут плавати не можна, тут можна ловити рибу. І тут взагалі-то є акула, якщо що. І чувак собі просто заплив і пливе, блін. <laughs> Мало того, що його можуть з'їсти акула, його ще можуть... От я закидав вудочку, я його не бачив взагалі. А грузило у мене там таке нормальне, я вам скажу, що я міг його якби класно по голові, то він би, мені здається, ліг би спати там. Ти прикинь, якщо б я в нього попав грузилом, коли закидав. В ту лисину, бляха, то, то би було жорстко. Щось таке якби є, маленьке якесь, знаєте? А чувак поплив аж туди. Ну, блін, гонить. Ну, ви представляєте, тут рибаків, весь пляж рибаки, і всі закидають його із-за того, що волни, хвилі такі, знаєте, і його не видно взагалі у воді. Я коли закидував, я його не бачив. Хоча вона приїхала і... Дивно, дивно. Мені здається, що є якась рибка маленька. Чи немає? Немає. Та, бачите, зеленуха пливе і того воно так відкидає далеко. Закинув як можна більше. А що відбувається? Що за прикол? Що за прикол?
Ні, це якийсь гон. Вау. Я не знаю, ця вудка сьогодні не працює. Я не розумію, чому. Я закинув і розірвалась нитка. <laughs> Перший раз розірвалась жилка, другий раз розірвалась нитка. Окей, будемо на цю малу ловити. Ну а що робити? Я не розумію, чого воно так. Така цікава штука. Е, ось там можна плавати, тому що там е, рятівники, оці всі, вони там сидять, типу у них там вишки і так далі. Тут ось ці чуваки їздять на квадроциклах і так якось дивно, того що люди якось так ідуть, ідуть і бачать скрізь там, от бачите, що не можна купатися. І вони от прям тут хочуть покупатись. <laughs> І це мені настільки дивно, знаєте, <laughs> того що, ну, великий берег, типу, можна купатись, я не знаю, і там, і там, і там. Ні, потрібно там, де не можна. <laughs> О. Була якась покльовочка. До речі, сьогодні що? Я спіймав два краба, плюс е, три камбалі. Ну, вони такі були, ну я не знаю, які там, такі сантиметрів двадцять, може. І їх не можна брати, того що вони дуже маленькі. Тому сьогодні якось так. І я маю ще там маленький кусочок е- рибки. Не рибки, а цього рибки, чуєте, що говорю. Маленький кусочок курочки, там ще може зараз разочок закину, знаєте, там, ну, можливо, щось і, і, і гарне впіймаю. Взагалі, я так говорив тут з людьми, то сезон в вересні починається, вересень, там середина вересня, тут прям гарна велика риба заходить, і тому буде цікаво, що там далі буде. А так, поки що, ну, камбала маленька, ну, ну що, ну, то не то, щоб брати додому, знаєте. Можна було б впіймати одну якусь камбалу гарненьку і вдома почистити, зробити юшечку таку гарненьку, але, але не сьогодні.
Friend from America.